Всім доброго дня, розглянемо три будинків на продаж. Ось такий будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів, із комунікацій електрика і газ. Всередині три кімнати. Дім побудований з цегли. Це оголошення власників, всі посилання на оголошення є в описі під цим відео. Ціна хати вісім тисяч доларів. На подвір'ї літня кухня, гараж та інші підсобні приміщення. Також на ділянці є садок та город. Загальна площа ділянки двадцять чотири сотки. Продається дім в селі Липівка Вінницької області. В селі є школа, церква, сільська рада, продуктові магазини. До районного центру Тульчин тридцять сім кілометрів. Далі розглянемо ось такий будинок загальною площею вісімдесят вісім квадратних метрів. Дім вміщує три кімнати, коридор, кухню. В будинку суміжний санвузол. Для підігріву води є бойлер. Із комунікацій в будинку проведено воду, електрику, газ. Для опалення дому використовуються газові конвектори. В цілому виглядає все досить пристойним та доглянутим. Будинок глиняний, стіни обкладені цеглою. Територія огороджена металопрофільним парканом. На подвір'ї гараж, літня кухня, хлів, погріб, є також криниця та колонка, щоб набирати воду. На ділянці город та садок. Загальна площа ділянки двадцять соток. Ціна дому чотириста тисяч гривень, що по курсу складає дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят один доларів. Це оголошення власників. Продається оселя в селі Мала Мочулка Гайсинського району Вінницької області. В селі є відділення Укрпошти. До міста Гайсин тридцять сім кілометрів. Продається гарний двоповерховий будинок в селі Комаргород Томашпільського району Вінницької області. Дім вміщує чотири кімнати, загальна площа становить сто тринадцять квадратних метрів. На території є другий будиночок, із комунікацій підведено воду, електрику, газ. Опалення індивідуальне газове. Будинок побудований з цегли. Територія огороджена гарним парканом.
В хаті поставлені металопластикові вікна. Біля хати є квітник, також гараж та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки двадцять п'ять соток. В селі Комар-Город є школа, дитячий садочок, церква, відділення Нової пошти і Укрпошти, продуктові магазини. До селища міського типу Томашпіль одинадцять кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.